Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Сьогодні разом з вами міркуємо над тим, що Бог щедрий прямо зараз в твоєму житті. Бог добрий завжди, і Він добрий в твоєму житті. Бог любить тебе, і ангели, які є служебні духи, вони прямо зараз рухаються в твоєму житті, в твоєму, ще раз, в твоєму житті рухаються. Амінь. Я хочу згадати одну історію. Вона записана в Євангелії від Марка, де Христос приходить в синагогу. І там був чоловік, і в нього одна рука була здорова, а інша була засохла, паралізована. Вона була хвора, ця рука, хвора. Так може бути, що у нас якась сфера життя одна здорова, наприклад, робота або служіння, а родина хвора сфера, паралізована, засохла, засохла, нема Божого життя, нічого не відбувається, вмирає родина, відносини в родині і так далі. І ось він приходить, Ісус, і бачить цю людину. І починає говорити до цього чоловіка: стань посередині, починає говорити в його життя, стань посередині, не ховайся. В тебе є проблема, добре, що ти її визнаєш, стань посередині. І потім він говорить тому чоловіку: простягні руку свою, і він простягнув. І стала його рука здорова, як друга. Сьогодні ми бачимо, що відбулося. Є хвора людина, є Господь, який зцілює, лікує, який цілитель наш. Амінь. Бог щедрий, добрий саме для тебе, для цієї людини. І ось приходить Господь, який несе зцілення, зміни. І він починає говорити в життя цього чоловіка. Він починає говорити в цю проблему Боже Слово. І щось відбувається, і приходить зцілення. Якщо сьогодні в тебе Є потреба в тому, щоб сім'я, вона зцілилася. І ти розумієш, що оця сфера в тебе хромає, вона паралізована, вона засохла. Тобі потрібен Христос. І дуже важливо, щоб Христос почав говорити Боже Слово в твою родину, щоб ти визнав, або я, в мене є проблема в родині, я не ховаюсь, я визнаю, що мені треба Господь допомога, я відкритий. Говори до мого серця, хай моє серце буде відкритим. І коли ти маєш стосунки з Богом або з Божими людьми, які вивільняють Боже Слово в твоє життя, ти щось будеш бачити. Простягни руку, і він простягнув. І стала рука його здорова, як і друга. Тобі потрібен Господь, тобі потрібно Боже Слово. Саме в ту ситуацію, саме ту сферу, яка сьогодні є засохшою, паралізованою, знищеною, зруйнованою, хворою. Ти побачиш зцілення. Не бійся, тільки віруй. Ти побачиш зцілення. Дозволь Духу Святому говорити в твої обставини, і ти побачиш чудеса і зцілення. І хай їх буде багато саме в твоєму житті. Амінь.